Нещодавно моя мишка Logitech G сто два зламалася. І зрозуміло, що мені треба була нова мишка, щоб записувати відоси і просто правити ноутбуком. Так що зустрічайте A чотири Bloody E S сім. Взяв я цю мишку із-за того, що вона стоїть, ну, не дуже багато, сімсот сімдесят дев'ять гривень, а може подорожала вже, я не знаю. Ви зараз на скріншоті це прекрасно бачите. Взяв я неї за те, що в неї нормальний D P I, нормальні характеристики. Давайте я краще не буду ось це все затягувати і розкажу вам технічні характеристики. Сенсор PixArt Optical Engine. Роздільна здатність сто шість тисяч C P I. Роздільна здатність за замовченням тисяча, тисяча двісті, тисяча шістсот, дві тисячі, шість тисяч C P I. Частота кадрів шість тисяч F P S. Прискорення п'ятнадцять G. Швидкість відстеження сорок п'ять I P C. Частота опитування сто двадцять п'ять тисяч герц. Відгук клавіш одна мілісекунда. Довжина кабелю один і вісім метра. Ресурс перемикачів більше десяти мільйонів натискань, ліва права кнопка. Коліщатко більше п'ятисот тисяч обертів. Розміри сімдесят на сто двадцять чотири і на сорок міліметрів. Так, що ж, я вам технічні характеристики розказав. Давайте я піду і протещу неї кудись в Minecraft. Е, так, що ж, ми заходимо вже на сервер. Давайте пропишемо хаб. Так, все, поїхали. Що ми заходимо? Bedwars. Давайте зайдемо в Bedwars. Давайте соло Bedwars. Все, починається через десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, поїхали, сразу же йдемо лутатися. Ну, а чо би нет. Трохи, трохи непривично неї тримати після моєї старої. Е, мені треба дерево, чотири золота, хорошо. Уже комусь зруйнували ліжко, щоб ви розуміли. Ну як це так, боже мій. Так, я думаю, можна ще трохи шерсті закупити. Е, та й можна йти вже. Зараз це собі поперескладую, як мені удобно. Все, полетіли. А до мене вже хтось строїться. Він трохи завис, мама, кажеться, позвала кушать. Е, він сто процентів зараз буде пригать, напевно. Мені щось так кажеться, що він буде зараз пригати. Ах ти мразь, просто-напросто.
Ай, блін! Просто він мені е, уже поламав ліжко. Ділає вид, що крутий. Все, я його бив. Ем, у мене не осталось буквально нічого, но пофіг, будемо грати по-крупному. Давайте візьмемо ще трохи шерсті. І все. Зараз мене, е, зараз мені попробують, ем, ну, мене вбити. сто процентів. І скоріше всього той самий жовтий. Но мені якось посрать вообще. Він же біжить до мене. Ах ти мразь просто-напросто. Ладно, все, ми програли. Погнали ще одну каточку. Это на... Это на лотусі зіграємо. Блін, чого у мене на цій мишці більше д- вісім К П С не виходить зробити? Все, п'ять, чотири, три, два, один. Полетели, дорогі друзі, все. Ми сразу же лутаємося. М, Так, е, сразу же беремо ось так і ось так. Тому що нам треба застроїти наше ліжко. Саме головне в бедварці — це быстро застроїти своє ліжко, і вже якась красна, якась красна херня до мене йде. І, або він впав, або я не знаю. Е, так, я вже зрозумів, мені треба е, жорстко лутатися. Прямо зараз. І от він уже наближається до мене, мені це не подобається. Так що нічого, ми зараз цього лейма винесемо бистренько. Е, так, швидко ножниці треба нам. Все, він успокоївся трохи і вирішив, то, що хватить до мене йти. Но я хочу підкопити шерсті тро- трохи, тому що мені не вистачає шерсті. Е, х- нам треба хоча б десь стак. Тобто треба вісім, е, чи скільки там е, железа мені, і я піду на нього. Щоб жизнь медом не казалась. Е, полетели, ми нормально закупились. І коли ось так строїш, треба трохи поглядувати назад. Тому що може бути таке, що тебе просто-напросто візьмуть і вб'ють со спини, поки ти будеш строїтися. Е, так, на діаманти нам трохи пофіг. І. Боже мій. Він даже не забудував свою, своє ліжко. Так що дай, братан, все, мінусуємо. Е, так, я не бачу, щоб до мене хтось ішов, до мого ліжка, так що поки що можемо спокійно йти. У нас сірих уже немає просто-напросто, їх убили. Блін, куди вже потратилась е, вся шерсть просто-напросто. О, тут щось налуталося трошки. Зараз ми тут закупимося.
Е, це у нас чия база? Ой, давай. Біжи. Нам треба його вбити зараз. Е, чел просто-напросто сам себе вбив. Е, кстати, хотілося б білих зараз зробити. Потому що вони мені не нравляться. Ну, я хотів би сказати, що мишка, от серйозно, от мені подобається ця мишка, вона хороша, реально. От йо-моє, от. Так, та, у нього нікого немає на базі, да. Так що треба йти швидше. Так, нам шерсть ще треба, так що простроїмося деревом. Пригаємо. Все, зараз поламаємо быстренько йому ліжко. Все, готово. Кстати, чо би нет, ми у нього тут залутаємося жорстко. Е, зараз, напевно, побіжуть е, моє ламати ліжко. Нам було б, нам було б добре зараз е, купити лука, яко, якого ми вже купили. Поки що я виніс уже дві, два ліжка. Е, зараз я хочу піти на, на зелених, бо вони ще живі. Ну, щоб жизнь медом не казалась, реально. А, тут у нас е, бігає е, на синіх. Чи хто це ще? Е, а ні, це бірюзова. На, на бірюзову не треба, вони вже подохли. Зато на жовту можна піти в самий раз. Бирінько, бирінько. Нет, нет. Блін, у нього п'ять хп було, я просто міг е, ще один клік зробити і все, я вбити його. Вона щось надропалась трохи. Два стака. Ідеально. Мені кажеться, то, що я воно дуже багато кого збісив в цій грі, так що зараз на мене підуть. Ну, зараз я хочу піти е, або на синіх, або на зелених. А до мене є три вибори. Просто я не знаю чому, але я став більше та шість цією мишкою. Жовтий упав в бездну. Це мій шанс. Поки він ще не закупився, быстро до жовтого. О!
Ще не вмер.
Биренько, биренько, биренько. А він мене зараз сольє, наверно. Наверно. Так, давай, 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 давай. Хорошо. Сюда, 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 сюда. Давай, быстрее, быстрее.
Нет! Такий би зараз хороший. Так би зараз було хорошо, якщо б я слив йому бетку. Жалко, що я не заклачився, серйозно. Опа. От ст- хай строїться, хай строїться. Так я йому зроблю подаруночок. Ба. Чтобы жизнь медом не казалась, ёпта. І ось це на всякий случай тут проламаємо йому проходик. А ми до зелених зараз підемо. Прекрасно. І ж строїться щось тут. Непонятно що. О! Тут. Він сам? А ти давай, братан. Сюда. Хорошо, давай, давай, давай. Та де у нього бетка? Сюда! Сюда! Просто що ти там, братанчик? <laughs> Сюда, боже мій. Просто які боти. Нет! Так, він строїться до жовтих. Ми зробимо. Ми будемо швидше нього, бо, ну, щоб жизнь медом не казалась. Давай, бра. А. А давно у нього бетки немає? Давай, давай, стройся, стройся. <laughs> Ось чому треба оглядуватися. Чекай. Тобто у нас е, залишилися одні білі. І я сто процентів впевнений, що білий зараз піде до мене. І сто процентів впевнений, що у білого куча всього. Тому що просто-напросто е, білий, він. Його, мені кажеться, вообще ніхто не трогав. І він успів так сильно залутатися, що всі офігели. Я так-то більш-менш нуб в Бедварсі, но я не розумію, чого я з цією мишкою став просто нас просто жорстко тащить. Е, скоріше всього, він у себе на базі. Чи де вообще, я його ні разу за цю гру не бачив. Де він ще може бути? Мож, може він на базі у себе. Його тут немає. Добре, напевно, він пішов на мою базу, тому що я ну реально хз. Ну йому було б логічно зараз піти на мою базу, поламати мені бетку. Тобто він остався один єдиний білий. Я відкрив досягнення будівельник. Ура! Ну, я не розумію, чого він до мене не йде, серйозно, йому було б дуже вигодно до мене піти зараз. За цей час можна було б мені три рази бетку сломати, поки я не був біля свого ліжка. Ні, ну реально, його просто-напросто я його ніде не бачу. Мама, наверно, там позвала кушать чи щось таке, тому що реально, ну де він? От, друзі, ви його бачите? Я ні. От я не серйозно не знаю, де цей от бі... О! Йо-моє, він, він став действовать дуже быстро. Ем... Ёшкин кот.
Так, ну що ж, можна вже йти підводити ітоги. Так, ну що ж, що я хочу сказати. Мишка хороша, вона мені сподобалась і, скоріше всього, то есть неї брати можна спокійно і, ну, по- по-моєму, от вона хороша, реально, мені, мені вона подобається. Що ж, дякую всім вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім па-па!